Поради, як спілкуватися з місцевими мешканцями за кордоном, щоб твоя подорож пройшла ще краще. Коли ви повертаєтесь з подорожі, одні розповідають мені, що вам сподобалось, місцеві такі приємні люди, хтось каже, що не дуже. Як це відбувається і чому? Сьогодні поділюся з вами своїми секретиками, що я роблю, що мені завжди в усіх країнах подобається. Чому ти маєш мене слухати? Розказую. Я працюю в туризмі вже двадцять п'ять років, відвідала сорок шість країн і в більшості з них була більше, ніж десятки разів. Тому тримай мої власні поради. Ну і підпишись на мій канал, щоб бути завжди в курсі усього цікавого. Найголовніше правило для мене завжди не тільки в подорожах – це доброзичливість і посмішка. Адже погодься, що набагато приємніше спілкуватися з людиною, яка посміхається, а не котра щось там бурмоче собі під ніс. І перше, що я роблю перед поїздкою до нової країни, вивчаю, так би мовити, базові слова на їхній мові і скрізь їх уживаю. Наприклад, привіт, добрий день, дякую. Коли прилітаю в Грецію, коли відкриваю будь-які двері, кажу калімера і посміхаюся. І, звісно, місцеві після цього теж посміхаються, і розмова йде набагато приємніше. Друга порада – дотримуйтесь культурних правил поведінки країни. Обов'язково загугліть і дотримуйтесь цього. Так, наприклад, в мусульманських країнах вибирайте більш стриманий одяг. А в Японії пам'ятайте про те, що треба шанувати тишу і простір іншої людини. І також в деяких будинках, ресторанах вам доведеться знімати взуття. І, до речі, чайові в Японії не прийняті. Вони будуть розцінені як неповагу для людини і образу. Цікавий досвід мала в Індії. До речі, ви знаєте, що ліва рука там вважається нечистою, і усе треба приймати або давати правою рукою. Так от, багато хто зі мною в Індії фотографувався і давали мені на фотосесію своїх власних дітей. І мене відразу гід попередив, що це треба робити, брати діток з правою рукою. А чому вони це робили? Бо якщо біла людина потримає дитину, це на все життя для них щастя. І була в багатьох храмах, де, звісно, потрібно було ходити босоніж, мала досвід погуляти по храму крис, пацюків. І уявіть собі просто, як ти босоніж там гуляєш. Враження незабутні. О, до речі, в Європі теж багато таких цікавинок. Наприклад, французи люблять цілуватися в щічки, італійці голосно розмовляти та обійматися, ну а німці – рукостискання. Якщо ти знаєш якісь такі особливості, пиши в коментарях. Обов'язково спілкуйтесь з місцевими, адже їм дуже приємно поділитися з вами про своє місто, країну і так далі. А вам це буде дуже цікаво, просто повірте мені. Я завжди питаю, звідки ви, як давно ви тут, що мені краще спробувати, купити, куди з'їздити, що привезти з сувенірів. І це просто вау-ефект. Уникайте різних жестів, бо вони зовсім мають не таке значення, як ви собі думаєте. Наприклад, у Франції отакий от символ «Окей» означає, що ти повний нуль, і це не має жодного значення. А ще, наприклад, простий символ, ось такий в країнах Близького Сходу та у Греції, означає те саме, що у нас середній палець. Греція дуже цікава країна по знакам так само. Якщо ви побачите такий жест, він дуже нехороший і означає зневагу до вас. А ще якщо вам помашуть отак рукою, це значить йди геть. А в Італії символ типу ти кудись дзвониш означає, що тебе звинувачують у невірності. А в Болгарії взагалі отак кажуть та, а ось так ні. Отже, друзі, думаю, ви вже зрозуміли, що з жестами треба бути обережними. Впевнена, що такі прості поради допоможуть вам у спілкуванні за кордоном. Ну а якщо ви хочете, щоб саме я організувала вам найкрутішу відпустку, пишіть, контакти лишаю в описі під відео.